Дорогі діти, сьогодні ми святкуємо, вшановуємо нашу рідну мову. дев'ятого листопада – День української писемності та мови. Бережімо, цінуймо, плекаємо нашу рідну українську мову. Знаєте, що прийшов час, що треба відрізняти колосок від полови. Тому що незабаром нам треба святкувати перемогу. Помітьте, що не побєду, а перемогу. Відчуваєте різницю?
У День української писемності та мови за традицією ми покладаємо квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, а також визначаємо найкращих популяризаторів українського слова, заохочуємо видавництва випускати літературу українською мовою, а також стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Цей конкурс проводиться за підтримки Міністерства освіти, науки України та Ліги українських меценатів. Щорічна кількість учасників понад п'ять мільйонів з двадцяти країн світу.
Рідна мова, мова рідне, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серце, а камінь має. Як ту мову нам забути, яку вчили, на всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам, у тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові неминущість нашу відкривали. От тому, от тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це Україна, мова барвінкова, така багата й вічно молода.
Кожен вираз рідної мови має своє обличчя, як у квітки, у них свій неповторний аромат і відтінок барви. А цих відтінків кожна барва має тисячі.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.
Рідне слово, барвінково-волошково, в небі світиться зоря, починається рідне слово. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова завжди молода, рідна мова в серці з ранніх літ, рідна мова лине у політ.
Люди добрі, обріхує мене та клята Параска на кожному кроці. Спочатку дорікає, що я господиня нікудишня, а тепер що я балакати не вмію, як вона хоче, я, каже, некультурна. Жию у двадцять першому віці, а говорити по-людськи не вмію. Придумала ж таке моя сварлива сусіда. Чекай, який зараз рік? Та це ж вже двохсот двадцять другий.
Ну от, і знову ти говориш, як баба за часів Нечуя Левицького. Зараз двадцять перше століття, потрібно говорити культурно. На календарі вже дві тисячі двадцять другий рік. Ех, і коли до тебе розум постукає?
До, де, до мене розум уже стукав, а до тебе, певно, ні. Ти ж у нас господиня нікудишня, ані грядки на городі, ані курки на подвір'ї.
Що це? Палашка не дочуває, чи вдає, що не чує мене? Палашко, якщо будеш слухати мої поради, то станеш культурною людиною.
На що це ти нарікаєш? Ти що, хочеш, щоб ми посварилися? Ось в мене яка сварлива сусіди, за що ж мені таке, хоч бери валізу та й пакуйся на кубанські степи.
І мені прикро, що таку сусіду маю. Як заторохкотить щось, то й не зрозуміє про що. Ходи лишень до мене в гості, маю каву запашну. Ходи, ходи.
А що це ти мені махаєш?
Не махаю, не говори так некультурно. Я тобі подаю знак, щоб ти прийшла до мене в гості. Каву маю запашну, пригостити тебе хочу.
А може ще щось до кофа, може якісь печення чи блінчики напекла з конфетами?
Усім тебе пригощу, лише культурно скажи, я ж тебе вчила.
Та я жартую, запам'ятала, що в українській вимові немає слова кава, кофа, є слово кава. Не блін, не блінчики, а млинці. І не цукер, і не конфети, а цукерки. Люди добрі, та я з України ніколи спродуватись не буду. Та тут є моя сусіди, тут моя мова, найкраща з усіх мов.
Звертаємося до всіх українців. Любіть, цінуйте, доповнюйте свою рідну мову.
Знав би ти, Тарасе, гине мова, суржиком забруднені вуста, тільки й чуєш покруч замість слова, класно, кльово, супер, наркота. Ти поставив на сторожі слово, а воно взяло і втекло. Нашу мову рідну калинову зберігає ще хіба село.
Скрізь манкурти, що зреклися роду, всюди мат та мать. То невже бракує у народу сил, щоб мову рідну врятувать? Знав би ти, Тарасе, Гине мова, гірко-гірко плаче десь в кутку. Вже вона не пишна, калинова, сирота в терновому вінку.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сива наша совість.
Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну.